Альберт Ейнштейн написав колись в своєму щоденнику, що знає риба про воду, в якій вона живе. Так і більшість людей. Ми витрачаємо з вами переважну частину нашого життя на роботу, на бізнес, на якісь справи, пов'язані з тим, щоб заробляти гроші, витрачати гроші, інвестувати гроші. Да? У всіх по-різному, але суть зводиться до того, що це велика частина нашого життя. І при цьому ми надзвичайно мало часу приділяємо вивченню економіки, вивчення тому, як працює ця система, складовою якої ми є, коли ми граємо в гру під назвою бізнес. І це дуже цікаво, тому що це стосується в тому числі підприємців. На ранній стадії розвитку підприємець може абсолютно не розумітися і, скоріше за все, абсолютно не буде розбиратись ні в економічній політиці, ні в якихось інших речах такого гатунку. Він має розбиратися добре в своєму продукті і в своєму клієнті. І дуже багато підприємців залишаються на цьому рівні розвитку. Деякі з них проходять еволюцію, бізнес зростає, переходить з розряду мікробізнесу в малий чи, можливо, навіть середній бізнес, і там вже йде робота над налагодженням бізнес-процесів, над створенням бізнес-моделей. Потім бізнес розвивається, еволюціонує далі, і вже стають актуальними питання стратегування, питання бізнес-стратегії. Не кожен бізнес виходить на цей рівень, але той, хто виходить, для нього це вже стає релевантним і стає важливим і цікавим. І на якомусь етапі бізнес помічає ті параметри зовнішнього середовища, які його оточують, які дуже на нього сильно впливають, да, починаючи від валютного курсу, рівня безробіття, курсу гривні по відношенню, наприклад, до долару, да, тобто ціни на енергоносії, інфляція і так далі, і так далі. Тобто всі ці параметри, вони сильно впливають на ефективність бізнесу, на його прибутковість, на його життєздайність. На якомусь етапі бізнес їх помічає і починає відчувати їх вплив, рахувати їх вплив, якось закладати в свої моделі і так далі. Далі, якщо бізнесу пощастить розвиватися і зростати, то він в якийсь момент усвідомлює, що він є не тільки об'єктом впливу цих параметрів, а можливо він вже стає настільки великим, що він стає суб'єктом впливу, і він сам певною мірою визначає розмір цих параметрів, да? Чи то в якомусь місті, чи, можливо, навіть і в країні. І тут вже з'являється нова якість, тут вже з'являється розуміння того, що є магічний перетин між бізнес-стратегіями і економічною політикою. Да? Тобто це як два таких світи, які сходяться, які насправді співіснують і завжди є нерозривними, але на якомусь етапі вони стають очевидними для підприємця, вони стають очевидними для економістів, до речі, на жаль, не для всіх. Тому що насправді найцікавіше відбувається на фронтірі. І от цей фронтір між бізнес-стратегіями і економічною політикою, якщо ми до нього придивимося з правильною оптикою, да, то ми зможемо зробити дуже багато цікавих речей від створення успішних компаній і проєктів до економічного дива в масштабі країни. Але для цього потрібна спеціальна оптика. Для цього замало класичної, скажімо, мікроекономіки і макроекономіки, да, які штучно розділяють економіку на складові. Отут ми дивимося на рівні компанії, да, тут ми дивимося там на баланс попиту і пропозиції, да, тут ми дивимося на якісь параметри, які для більшості бізнесу назавжди залишаться якоюсь складною, незрозумілою теорією. Да, тобто ці світи, вони слабо перетинаються з практикою між собою. Потрібна складніша оптика. І такою оптикою є економічна інженерія. Це той напрям економіки, та методологія, інструментарій, яким я займаюся вже багато років. І економічна інженерія, вона знаходиться на перетині макроекономіки, публічних фінансів, державного управління, біхевіористської або поведінкової економіки і навіть чистої психології. Да? Тобто це така міждисциплінарна оптика, яка якраз дозволяє дуже добре розгледіти оцей фронтір між бізнес-стратегіями і економічною політикою, краще зрозуміти взаємодію і взаємний вплив бізнесу і держави. Хтось скаже, вплив держави – це погано, від нього треба позбутися, має бути вільний ринок, і це найкраща модель для економіки. Але я розчарую прихильників вільного ринку, тому що його просто не існує в чистому вигляді. Він існує тільки на сторінках підручників. Але про це ми поговоримо з вами наступного разу. Підписуйтесь на канал і підтримуйте український YouTube.